Фільм режисера Чан Аньхунга. Не думаю, що ви знайомі з його творчістю, але цей фільм отримав золоту пальмову гілку на Каннському кінофестивалі у номінації «Найкращий режисер». І його зараз показують у наших кінотеатрах. Це історична романтична драма. Знаю, що багатьом таке подобається. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Смак пристрасті». Хоча, якщо дослівно, то назва перекладається як «Пристрасть Додена Буфана». Давайте по порядку. 1885 рік. Незрівнянна кухарка Євгенія, або як дехто перекладає Єжені, останні 20 років працює на відомого гурмана. З часом гастрономічна практика та взаємне захоплення перетворилися на романтичні стосунки. Незважаючи на своє кохання, вона любить свободу і не планує виходити заміж. Щоб змінити її думку, він вирішує робити те, чого ніколи раніше не робив, а саме готувати для неї. Персонаж гурмана був створений швейцарським письменником Марселем Руфом у його романі «Життя і пристрасть гурмана Додена Буфана». Жульєт Бінош, думаю, ви точно вже десь бачили. Вона грає дорослу жінку, яка нічого не потребує. Її все влаштовує, як і є у її житті. Є декілька другорядних персонажів, які виконують роль помічниць та загалом обслуговуючого персоналу. Це 2 години розмов про любов та особливо про їжу. Причому їжі тут дуже багато. Такий собі фудпорн на великому екрані. Це не просто задля галочки зроблено, ви сміливо можете занотовувати собі декілька рецептів французької кухні тих часів. Правда, пропорції вже треба буде брати на око. Напевно, тим, хто взагалі далекий від готування їжі чи кому це не подобається, буде відверто нудно. Щодо драми, то все дуже мило, тим паче рейтинг стрічки у нас 12+, не дивлячись на те, що є відверті сцени. Персонажі дуже приємні, немає прям нічого напряжного у їх відносинах, як це зазвичай буває. У них тут своя романтична атмосфера. Величезний акцент зроблений саме на приготуванні страв. Тому якщо ви любите за таким спостерігати в деталях, вам буде цікаво і точно візьміть з собою якісь смаколики під перегляд. Ну і загалом передана естетика тих часів, костюми, декорації і оце от все. Музики немає від слова взагалі. Основні звуки тут кухня зі своїми процесами, стук приборів об тарілки та стогін людей від насолоди під час дегустації різних страв. Також багато діалогів, але не можу сказати, що прям цікавих. Одразу видно, що так вже ніхто не розмовляє, такий собі екскурс у ті часи.
Ви отримаєте задоволення, якщо вам заходить контент, коли хтось готує щось незвичне та передає різноманіття смаків. Стосовно всього іншого, то фільм не має нічого особливого та цікавого. Він простий, дуже милий та довгий, але, як на мене, розрахований на більш цільову аудиторію. Ну, якось так. Ну а шо?